І всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як заробити 300 гривень від такого банку, як ПУМБ. Що робити, покажу, як отримати гроші, як зареєструватися, все буде в цьому відео. І для початку хотів сказати, що ця акція діє лише до 15.03. Ця акція нова, тому в кого немає банка ПУМБ, може зареєструватися та зробити покупку до 100 гривень там в магазині, комунальні послуги. Не потрібно відкривати ні кредитний рахунок, не мати кредитний рахунок. Просто відкриваєте картку. Це дуже просто. Дивимось на відео, де йде відео, там показується відеоінструкція, що та як робити на фоні. По-перше, перейдіть за посиланням. По-друге, відкрийте рахунок. По-третє, зробіть якусь покупку там до 100 гривень. Ну, чи від 100 гривень, коротше, там щось 101 гривня, десь так. І протягом декількох днів вам зарахують на ваш рахунок 300 гривень. Все дуже просто та легко. Банк хоче собі більше нових користувачів, і тому він робить таку круту дуже акцію від Дня закоханих там і так далі. Тобто ви легко отримаєте 300 гривень. Також ви можете запрошувати друзів і далі отримувати по 300 гривень за них також. І всім дякую за перегляд. Це ось був такий коротесенький, ось буквально 2 хвилинки, і ви зробили 300 гривень собі там на подарунок, на поїсти. Також підписуйтесь на мій канал, якщо це не складно, але кому я нужен. Дякую за перегляд.